Український люд піде в бій, та за тебе душу й тіло зложить жертві, Боже мій. Честь має весь наш край, люд український віки твій, серцю люд твій заховай, люд український віки твій, серцю люд твій заховай.
Хочемо Бога він наш батько, хочемо Бога він наш цар, хочемо Бога він наш.
Слава Ісусу Христу! Ми зібралися до цього місця, дорогі во Христі браття і сестри, чесні отці у співслужінні, гості, для того, щоб звершити чин освячення статуї Пресвятої Богородиці перед день величного празнику її покрови і випросити особливої ласки не тільки що для себе, а для цілого нашого українського народу, для нашої держави, щоб її цей чесний омофор, це покровительство, як Божої Матері, завжди був над нами і над нашою Україною. Тож запрошуємо всіх до молитви в честь і прославу Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу! Слава! Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Іже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти нас от всякия скверны, Спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, Віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Отче наш, Іже єси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиці за нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо занедбаємо від множества гріхів, не заведи рабів Твоїх нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говоритимемо сьогодні, бо коли б ти не представляла владою, то б нас вирятував і скільки бід, тож би охоронив нас і вірними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє всякий в роді і в роді.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді в роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді в роді. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді в роді.
Господу помолімся.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його во тверді сили Його.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, миром Господа помолім.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Від Луки святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм. Бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула у Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Мати предвічної любові, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповають.
Непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Діво від серафимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пом'яну ім'я Твоє, ім'я во всякому роді і роді.
Слухай, дочка, і споглянь, нахили ухо своє.
Радуйся, Пречистая Діво, радуйся, всіх співки Царя Христа, радуйся, зростивша розум таїнственне, радуйся, двері небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, І прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Духа Святого і окроплення води цієї освячене в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується.
Окроплення цієї свяченої води фігура Отця Пресвятої Богородиці в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.